Привіт, мене звати Костя Ізюмов і ви на каналі Першого центру рекрутингу. Незважаючи на те, що погода фу, прям фу з великої букви, ми приїхали задля того, щоб подивитися, чи все ок у наших кандидатів, які підписали контракт з першим центром рекрутингу і сьогодні відправляються на Б З В П. Тож я погнав зі своїми традиційними запитаннями. Хвилюєтесь?
Е, трішки є.
Ви звідки?
Місто Бердичів, Житомирська область.
Місто Бердичів. Я там на рибалку з кумом їздив. Любов Олександрівна, ви вчителька?
Ні.
Хук уже є позивний.
Так.
Зараз ви плануєте бути
Е, Оператор Б П Л А.
Оператор-гранатометник.
Оператор F P V дронів.
Оператор Б П Л А.
оператором. Це дуже зараз популярна і важлива місія. Окей, як ви дізнались про центр рекрутингу?
Е, ну, взагалі, я шукала хорошу бригаду. Я знайшла бригаду, то, що я хотіла. Мене проконсультували, то і я пройшла і В Л К, і все, ну, мені дуже сподобалось, е, люди вічливі, все добре.
Ви прийшли, наприклад, в перший рекрут-центр, сказали, я хочу туди-то і туди-то. Вам все допомогли, були якісь нюанси?
Так, звичайно, там все класно, все я пройшов, все мені допомагали, проходження В Л К в тестах, все там.
Коли вже хтось каже, що у нас щось погано, а в коментарях, в коментарях пишуть різне, ну то вже не про нас, але як ви до цього прийшли?
Де... Ну, то в коментарях.
У мене була завжди така мрія попасти в армію, але вирішилася все-таки піти на контракт, чому би і ні.
Кожен сам собі вибирає шлях. Потрібно вирішувати, або ти як під конвоєм, або ти маєш собі прийняти це рішення і
І тобі дадуть вибір.
Я думаю, самі, якщо є вагання, то не знаю, чи хай лишається, хай ні, але ліпше попробувати.
Ліпше попробуйте.
Так, звичайно, для себе щось може нове це відкрити. В першу чергу допомогти своїм хлопцям.
Взагалі не треба думати, що буде страшно. Просто піти і зді- зробити перший шаг. А там все воно саме піде. Я думаю, багатьом сподобається це діло.
Це були наші добровольці, які прямо зараз на цьому автобусі відправляються на своє перше навчання. Дуже вмотивовані, дуже цікаві. Хочеться, щоб у них все вийшло. А від вас хочеться попросити, щоб ви поставили лайк цьому відео, написали в коментарях, чи вам цікаво, чи, можливо, у вас є якісь питання, які ви хотіли поставити нашим рекрутам. Бережіть себе, підписуйтесь на канал. Слава Україні!